Він повертається. Тролейбусний маршрут між Рівнем та Городком почали відновлювати. Наруга на кладовищі. У селі на Рівненщині дружина пилкою зрізала хрест на могилі чоловіка.
I T V. Новини.
Добрий вечір. З Рівного до Городка знову їздитиме тролейбус. Сьогодні по лінії курсував технічний транспорт, який перевіряв стан електромережі. Після усіх налагоджувальних робіт планують на маршрут пустити тролейбус, який уже перевозитиме людей, аби перевірити пасажиропотік. Коли цей маршрут запрацює повноцінно, дізнавались наші журналісти. Тепер Рівне та Городок знову поєднує тролейбусна лінія. Сьогодні вперше після кількарічної паузи тролейбус вирушив на технічний рейс, аби перевірити справність контактної мережі. Поки що без пасажирів.
Від служби відновлення автомобільних доріг та підприємства поступив лист на міського голову, що вже закінчено капітальний ремонт і монтаж контактно-кабельної мережі на даній ділянці. І вони просять нас забезпечити для введення в експлуатацію технологічним транспортом, щоб визначити технічний стан на цій ділянці контактно-кабельної мережі.
Тролейбус під номером шість, що сполучав Рівне та Городок, їздив ще п'ять років тому. Тоді через коронавірус пасажиропотік значно зменшився, і цей маршрут довелося зупинити. Опісля ж розпочався ремонт дороги. І ось через п'ять років тролейбусний маршрут знову відновили. Відбулося це після того, як служба відновлення та розвитку інфраструктури в області відремонтувала контактну мережу.
Станом на сьогоднішній день ми передаємо фактично користувачам повністю готову контактну мережу, повністю замінену нову, для того, щоб можна було відновити тролейбусне сполучення між Рівнем і Городком, яке історично тривало.
Попереду тестовий режим руху, який триватиме орієнтовно два дні. У цей період планують визначити пасажиропотік.
Та ми зараз хочемо вияснити в тестовому режимі пасажиропотік, кількість людей, які будуть пересуватися. Ну, в зв'язку з тим, що, наприклад, підприємство «Кроноспан» має свої автобуси, наймає перевізника, який довозить їм людей. Можливо, буде вигідніше тролейбусом, тоді буде кількість. Ми хочемо вивчити пасажиропотік, хочемо вивчити кількість людей, які їздять тролейбусом.
У тролейбусі перевозитимуть і пільгові категорії. Проте як це буде, ще вирішують.
Наразі дали, дав доручення виконавчому комітету сільської ради вивчити це питання, на яких підставах, на яких, щоб в законний спосіб відшкодовувати жителям нашої громади автотранспорт, Кошти за перевезення наших людей, які мають право на пільги.
Тролейбусний маршрут номер шість до Городка вперше відкрили вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він з'єднував кінцеву зупинку Рівненський завод високовольтної апаратури з промисловою зоною поблизу села Городок, Рівненським заводом тракторних агрегатів ер зет а, біля якого облаштували розворотне кільце. У дві тисячі двадцятому маршрут через коронавірус призупинили. Зараз його повертають до життя. Олеся Мороз, Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group. Сів за кермо на підпитку та скоїв Д Т П. На вулиці Захисників Маріуполя сталася автопригода. п'ятдесятиоднорічний водій легковика не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся із автівкою, яка рухалась попереду. Обидва водії не постраждали. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Крім того, під час перевірки патрульні виявили, що винуватець Д Т П у стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердив огляд у медзакладі. Відтак на винуватця склали адмінматеріали. Транспортний засіб інспектори евакуювали на арешт майданчик. У Закарпатській області затримали двох чоловіків, які намагались незаконно переправити через державний кордон двадцятитрьохрічного жителя Рівного. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Одного фігуранта затримали у селі Королево, іншого в місті Хуст. Після одержання ним дві тисячі п'ятсот євро. Ділку, який повинен був доправити рівнянина до кордону, повідомили про підозру. Правоохоронці здійснюють процесуальні дії, триває досудове розслідування. Пошкодила могилу свого чоловіка. У селі Коритне, що на Радивилівщині, тридцятивосьмирічна жінка прийшла на місцеве кладовище та на могилі свого чоловіка пилкою зрізала хрест із розп'яттям. Потім його, а також два вінки спалила на території кладовища. За справу взялась поліція. Слідчі повідомили жінці про підозру. Згодом експерти встановили, що підозрювана мала захворювання та не усвідомлювала свої дії. У зв'язку з цим прокуратура скерувала клопотання до суду про примусове лікування жінки та госпіталізацію до спецзакладу. Рівненська обласна рада виставила на продаж двоповерхову адміністративну будівлю, яка знаходиться на вулиці Симона Петлюри, двадцять шість у Рівному. Про це стало відомо з майданчику публічних закупівель «Прозоро». Загальна площа всього об'єкта – понад тисячу сімсот квадратних метрів. Також у будівлі знаходиться підвал та горище. Весь об'єкт приватизації перебуває в аварійному стані. Взяти участь в аукціоні можна до одинадцятого січня. Переможця визначити визначать дванадцятого січня. Додамо, у будівлі за адресою Симона Петлюри, двадцять шість вже багато років працює благодійний фонд «Руєвит», який виступає проти продажу будівлі.
Ми ініціювали з своєї сторони, щоб або вкласти якісь кошти і зробити там реконструкцію, капітальний ремонт, чи передати її на місто, або, ну, крайній варіант – це вже продати, щоб якийсь інвестор зайшов, бо очевидно, що цю будівлю треба е, зносити під нуль, робити нормальні фундаменти і щось будувати. В обласній казні таких коштів нема, тому що це, ну, сотні мільйонів.
Про те, які ліцеї Рівненщини стануть пілотними у дві тисячі двадцять шостому році, про транспортні зміни в обласному центрі та про те, що управляюча компанія у Рівному пошкодила дерева під час кронування, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Боротьба із негодою. Чи впорались комунальники Рівненщини із рясним снігопадом? Водохреще, яких традицій рівняни дотримувались у цей день? Негода лютує. Цієї ночі усю Рівненську область вкрило рясним снігом. Комунальники працювали зночі та протягом дня, аби розчищати дороги та тротуари. Як працюють комунальні служби та чи побачили рівняни результат, дізнавалась наша Дарина Черемшина.
Великогабаритний транспорт відночі почав розчищати дороги на Рівненщині. Снігопад розпочався з двадцять другої години і продовжувався до десятої ранку. Як зазначає заступник директора служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитро Леонтіюк, до негоди у структурі були готові.
Техніка наших підрядників на дорогах державного значення в межах Рівненської області працює досі, працює в режимі двадцять чотири на сім. Станом на цю хвилину це порядка п'ятдесяти, можливо п'ятдесяти шести машин-механізмів наших підрядників, в тому числі місцями і важка інженерна техніка, така як автогрейдери. Вона працює з ночі.
У місті Рівне, розповідає начальник ШЕО Олексій Юхименко, ситуація також контрольована. Першочергово розчистили головні дороги по вулицях Соборній, Кулика та Гудачека, захисників Маріуполя, Київській та Чорновола, а далі вже взялися за другорядні.
Почали ще вчора, ми десятій годині вечора превентивну обробку зробили, а потім з часу ночі вже почали їздити і чистити. Значить, працювало вісім одиниць автомобілів і шість тракторів. На даний час працює те ж саме вісім автомобілів, шість тракторів малих механізація. Значить, працює сто п'ятдесят двірників, які чистять тротуари, і працює ще тридцять робітників дорожніх.
Олексій Юхименко додає, на маленьких вулицях прибирання снігу ускладнювали припарковані обабіч дороги легковики.
Цього разу, бо сніг почався раніше, то не було проблем великих, тому що магістральні дороги проблем немає, є тільки другорядними.
От з Догорянами проблема є серйозна. Це, от як взяти княгині Ольги, Гальшки, ну це проблема. Через що і там є така е, критичність більше.
Опитані нами рівняни зауважили, роботу комунальних служб помітили, але не усюди.
Сьогодні, там, де я ходила, то розчистили, гарно працювали, так що все добре.
Ні, там у мене в районі просто йти неможливо. І що зранку було, що зараз однаково. Я біля пединституту, біля ер де ге у на Пластова, там нічого не... Дорога гарна, а людям пройти дуже складно.
Я думаю, що стараються. Давно не було снігу, а він так несподівано випав. І я думаю, всіх сил вони стараються. Ну, принаймні, я можу нормально пройти, куди мені потрібно.
В центрі я буваю дуже рідко, але я живу на Чайці, то на Чайці трошки, ну, бажано було б краще працювати. А так то, вроді би, здається, все супер. Ні, ожеледиці немає. Краще б чуть-чуть тако чистити, а так ожеледиці немає, все добре.
Наразі ситуація як у Рівному, так і в області контрольована. Комунальники готуються до наступного снігопаду, який прогнозують на прийдешню ніч. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
На Рівненщині прогнозується до тридцяти сантиметрів снігу. Пік очікується у четвер. Віхола прийде разом із сильними морозами, ожеледицею та поривами вітру. Через це у Рівненській ОДА відбулася навіть екстрена нарада, де обговорили критичні моменти, із якими може зіштовхнутися область під час негоди. Також у Рівненській ОДА закликали водіїв без потреби не виїжджати у середу та четвер на дороги, а також не залишати автомобілі на проїжджій частині, адже це заважає снігоочисній техніці. Купання в ополонці та молитва в храмі. Сьогодні, шостого грудня, православні християни відзначають водохреще. Яких традицій дотримуються рівняни та що про це говорить церква, дізнавалась наша Анна Авдієва.
Крижана вода та люди, які попри мороз заходять у воду. шостого січня в Україні щорічно святкують Водохреще. У Рівному цього дня охочі традиційно занурюються у водойми. Для когось це щорічний звичай, а для когось щоденна практика.
Вже більше десяти років купаюся. Буває, що кожен день, в цьому році тільки зараз. А на Водохреща кожен рік. Один знайомий <laughs> привів мене перший раз. Теж було таке лякливо подивитися туди. Але дуже сподобалося і від того не зупиняюся.
Перший раз за двадцять два роки. Я вже двадцять другий рік купаюся. Тому для мене це звично. Я приходжу не тільки на Водохреща, я приходжу щодня, тому немає значення, в який день. Головне приходити і отримати задоволення.
Я окунаюсь один раз в рік впродовж, не знаю, більше десятка років.
Ну, така традиція.
А якось готуєтесь впродовж року до цього?
Да, готуюся, ходжу на роботу, гляжу сім'ю і все, і жду, коли настане водохреща.
Ну, холодною водою не миєтеся так впродовж?
Ну, як виключать гарячу воду, то миюся холодне.
Втім, у церкві наголошують, купання в крижаній воді не є церковним обрядом. І у Святому Письмі про таку традицію не згадується. Занурення в ополонку – народний звичай. Натомість головною традицією водохреща для вірян, наголошують у церкві, залишається святкове богослужіння та освячення води. Цього дня у храмах Рівного, попри робочий день, було велелюдно.
Тільки що набрала.
Розкажіть, кожного року набираєте?
Кожного року. І всю, і всій самий графинчик. Дивіться. О. Ну, треба весь час, кожен ранок підливати цю водичку в таку. Вона і очі можна промивати, і вмиватись, можна помолодшати. Все, це дуже хороша водичка, дуже корисна.
І сьогодні так, і завжди тут. Мені тут подобається. Це така така обстановка спокійна. Даю своїм хатнім, свячу квартиру і п'ємо потрошки.
Водохреще – це третє і останнє велике свято у різдвяно-новорічному циклі. Анна Авдєєва та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Після зимової паузи у українській прем'єр-лізі рівненський «Верес» планує зіграти десять товариських спарингів у Туреччині. На тренувальних зборах за кордоном клуб з Рівного змагатиметься проти команд з України, Польщі, Чехії, Данії, Грузії, Косову і Туркменістану. Серед суперників рівнян чемпіони Туркменістану футбольний клуб «Аркадах» та найтитулованіший клуб Грузії «Динамо Тбілісі». Також рівненська команда зіграє проти Кудрівки з Чернігівщини. Наразі «Верес» домовляється з потенційними суперниками, аби провести ще два контрольних матчі. Після зборів у Туреччині перший офіційний матч у чемпіонаті України «Верес» зіграє вдома проти Полтави. Базова гра гри двадцять першого лютого. Новий виклик. тридцятирічний рівненський спідвеїст Станіслав Мельничук дві тисячі двадцять шостого року представлятиме польський колектив «Спідвей Краків». Про це клуб повідомив у своїх соціальних мережах. Вихованець рівненського спідвею Станіслав Мельничук є багаторазовим чемпіоном України та призером чемпіонатів Європи. Впродовж останніх сезонів гонщик тренується та змагається у Польщі. Додамо, напередодні ще один спідвеїст з Рівного Марко Левішин оголосив, що у дві тисячі двадцять шостому році також виступатиме у складі клубу «Спідвей Краків». Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.